Командир розвідувального підрозділу ЗСУ Денис Ярославський долучається до нашої трансляції. Пане Денисе, вітаю.
Вітаю, студія, рад вас бачити, чути.
Це взаємно. Пане Денисе, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, мобілізація в країні, на якому вона етапі зараз? Тобто в якому вона стані зараз, радше?
Зниження мобілізаційного потенціалу – це нормально, дійсно, як в вашому сюжеті було сказано, для всіх країн. Для ремарки скажу, ми зараз вивчаємо Південну Корею, яка потенційно готується до наступної війни з Північною Кореєю. І там зараз проходить опитування граждан, чи готові вони вступати у Збройні сили Південної Кореї. Так от, дуже низька підтримка і охочуючи воювати, тому що так, всі дійсно працюють десь на Hyundai, Samsung, всі не бідні люди, і для них зараз поняття того, що вони стануть у якийсь однострій та підуть воювати, дуже не восприймається. Це нормально для цивілізації в цілому. Я впевнений, що якщо будуть опитування зараз по країнам Європи, також там не дуже багато людей хочуть зараз бросити все своє життя, де вони працюють, і піти на повномасштабну війну. Тому це так. Українці дійсно пережили цю хвилю мобілізації добровільної у перші дні, та перші півроку повномасштабної війни. Я пам'ятаю себе, багато хто пішов у добровольчі батальйони, ніхто навіть не казав про зарплатню, про якусь, ми всі воювали без бажання отримувати гроші. Потім це стало вже ситуативно, тому що дуже багато людей зрозуміли, що вони побросали свої бізнеси, побросали все, що приносило їм для їх родин прибутки, стали воювати. І так, дійсно, нам всім нам потрібна була зарплатня тощо, тому що ми все життя зафіксували, заморозили і почали жити новим життям війни, а сім'ї, родини, вони ж продовжують існувати, і це така ж ситуація. Зараз дійсно произошла деяка трансформація в понятті рекрутингу, і слава Господу, що наше керівництво дослухалось до багатьох бригад, які це почали з самого початку війни продюсувати. Це прямий рекрутинг без втручання ТЦК. ТЦК вважає, що сучасна війна показала, що ТЦК – це зайвий орган, який не потрібен. От я відповідаю за свої слова, взагалі не потрібен, його треба розформувати вообще к чертям собачим. Вони дискредитували себе, Збройні сили. І зараз бригади, які зараз займаються все більше і більше бригад напряму рекрутингом, це дуже ефективно роблять. Ви бачите, що рекрутинг став новим мистецтвом. І всі дійсно, хто хоче воювати, вони зараз вибирають собі бригади і йдуть уже напряму.
Я вважаю, що цей потенціал ми можемо ще наверстати, але як тільки ми станемо повноцінною технологічною армією, ті приклади, які нам треба розвивати, я багато разів казав, і тоді ще люди підуть. Ну і мотивація, бойовий дух, і саме головне, всі, з ким я зараз з самого початку війни, кажуть одне і те ж саме. Ми прийшли у армію добровольно з початку війни і оказались у рабстві. Неможливо тримати у рабстві людей, навіть якщо ви будете платити будь-яку заробітну платню, безстроково. Люди повинні розуміти, на який строк вони приходять. Цього нам понімання не дають наші народні обранці.
Тобто питання ротації, так? Наразі питання ротації, воно одне з найголовніших.
Ну, є поняття відновлення, коли бригади все ж таки виходять там на місяць, на два на відновлення, а є поняття ротація, є поняття дембіль. Ми всі повинні розуміти, коли в нас дембіль.
Угу, демобілізація, я зрозумів. Спостерігаю останнім часом ну, доволі значні зміни, які торкнулись, власне, і ТЦК та СП. Наприклад, якщо раніше, ще півроку тому, ми могли спостерігати величезні черги на входах до ТЦК, наразі такі черги відсутні. Це, зокрема, пов'язано з тим, що є електронна черга. І маю зауважити, що записатися в цю електронну чергу вкрай важко. Вже двічі на цьому тижні я був в ТЦК та СП, намагався потрапити всередину, намагався навіть собі зробити електронну чергу. Невдало. Мушу зауважити, моя черга, до речі, аж на наступний тиждень. Це просто так, загальна інформація. Тобто певні зміни все ж таки і там спостерігаються. І це теж, погодьтесь, позитивно.
Ну, трошки не хочу розочаровувати ні вас, ні глядачів. Я був у ТЦК дуже багато разів з моменту того, як прийняли закон, як всі почали вистроювати з черги. То все були черги ті, хто відсрочку отримував, то все були черги ті, хто не йде в армію. Я розмовляв з воєнкомами і казав: да нічого себе, у вас тут такі черги, тут не проломиться, говорить Денис. Ну, це все черги ті, хто відсрочку отримав.
Угу. Я зрозумів. Ну, серед них є ті, хто просто хоче йти і служити.
Ну, так. Але більшість, повірте, цих черг, що ви бачили, це всі за відсрочкою.
А вже ж. Окей. Скажіть, будь ласка, ситуацію, яку маємо наразі, можемо спостерігати наразі, сприймати її як щось негативне чи сприймати її як абсолютно природній варіант розвитку подій, який на кшталт вказує на те, що Україна переходить на більш, більш професійний підхід до процесу мобілізації?
Так, я б сказав, що це треба сприймати як природне, і ця трансформація буде відбуватися. І зараз, коли бригади повноцінно почнуть набирати без участі ТЦК, повноцінно підготовувати, та саме головне, повноцінно давати професії, тому що зараз це ще є страх того, що ти прийшов FPV-пілотом, а тебе поставили в штурмову роту і йди штурмуй посадку. Так, це відбувається поголовно, і люди бояться, тому що є дуже високоякісні фахівці. От дивіться, я сьогодні розмовляв зі своїм другом, він турок, ну, турок.
Він живе вже 10 років в Україні, він має тут ВНЖ, у нього тут родина, він живе в Одесі, він обожнює Україну. От він сьогодні мені телефонував, говорить: Денис, я прийняв рішення підписувати контракт і йти в ЗСУ воювати, тому що Україна – це мій второй дім. І я люблю Одесу, я готовий воювати. Але є одно но. Я вже не в тому віці, щоб бігати по окопам, але я пілот, він високоякісний пілот. Я говорю, давай спробуємо, ну пілоти нам зараз потрібні. І нехай це буде турок, але це людина, яка сама захотіла йти воювати за свій второй дом, за Україну. І я вважаю, що такі люди також є, тільки саме головне – це фахівість, щоб люди йшли за фахом. Тому що ті, хто зараз мобілізується, вони якесь життя жили до війни. Вони були професіоналами в багатьох отраслях, і їх треба знання, які вони за все життя отримали, направляти для перемоги. А не то, що він був айтішник, він зараз може займатися кібербезпекою, йти в кібервійська, а прийде, мобілізується як кіберфахівець, а його направлять якусь там зовсім для нього дику історію, там, де він не принесе пользи.
Чи є, на ваш погляд, рішення проблем, які виникають на місцях безпосередньо? І стосуються, зокрема, і того, що фахівців долучають до того, до чого насправді їх не мають долучати?
Так, командири на містах намагаються контролювати своїх бійців. Наприклад, я розвідку, який керую, я завжди намагався беречь бійців, і щоб вони мене були профільні. Зараз більше фахівці з безпілотних систем, які займаються і розвідкою, ударною розвідкою. А є командирів, які знають, що у них є бойова задача, причому іноді дебільна бойова задача, яка не потрібна нікому. І вони збирають всіх, вплоть до поварів, і кидають на штурми. Ну, це від командирів залежить.
У таких ситуацій чи є рішення, чи шукають наразі рішення, чи бачите ви певні зміни, які б можна було охарактеризувати, скажімо, як певні позитивні зрушення в цьому напрямку?
Ну, дійсно, вони є, дійсно є, але не так, щоб ми... Давайте так, все, що кажуть по телевізору наші командири всі вищих перших ланок, що ми бережемо бійців, і це наш пріоритет, не завжди їх слова відповідають реаліям.
Угу. Як це вирішується? Як можна це вирішити, на ваш погляд?
На рівні комбригів, комбатів, тільки так.
Відповідальністю чи роз'яснювальною роботою, чи як? Хто має втрутитися в цю ситуацію для того, щоб виправити її?
У багатьох комбригів і комбатів є профдеформація. Вони вже навіть не запам'ятають позивні та ім'я людей, яких вони відправляють на штурми. Просто це профдеформація. От коли у нас в наших керівниках будуть цінитися, перш за все, людяність, що вони розуміли, що люди – це пріоритет, а по-друге, відповідальність за втрату особового складу, реальна юридична відповідальність, тоді все зміниться. Поки що відповідальності за втрату особового складу ніхто не несе. Хоч ти батальйон положиш, нічого тобі не буде.
Окей. А цей чинник, наскільки він, на ваш, знову ж таки, погляд, впливає на процес мобілізації в країні? Цей процес триває, є багато чинників різноманітних, які, власне, і формують цей весь процес. Чинник тих самих командирів, які інколи втрачають зв'язок з дійсністю, не знаю, з реальністю. Наскільки це впливає?
Дуже впливає.
Денисе?
Дуже впливає, і скажу так, алло, да, чуєте мене?
Дуже.
Да, поки наші лідери не будуть розуміти, що є люди в пріоритеті, і не перестануть називати їх карандашами, ще нам до душі.
Так, вас чутно.
От зміниться.
Цікаво, до речі, а чому саме олівцями?
Не знаю, для мене це було завжди нерозумінням. Карандаші, всі це розуміють. Нам ще дадуть карандаші. Ну, яке може відношення бути до військовослужбовців, яких коли їх називають карандашами?
Ох, цікаво. Насправді я здивований не просто так. В армії, коли ведуться перемовини по радіостанціям, замість того, щоб вказувати слово «солдати», так, «хаялім», застосовують слово «гафрурим». Ну, це сірники, скоріше, там, ніж олівці, але тим не менш. Це не тому, що зневажливе ставлення до військових. Ні-ні, ні в якому разі. Це для того, щоб ворог, який не розуміє якісь там певні кодові слова, не здогадався, що йдеться саме про солдат. А тут, ну, це все ж таки трошки про зневагу якусь, ні?
Так точно, так і є.
Окей. Так, є ще багато різноманітних процесів, які треба налагоджувати першочергово.
Змінювати в
Денисе, на ваш погляд, знову ж таки, першочергово, які зміни мають відбутися найближчим часом, навіть не в осяжній перспективі, а саме найближчим часом, для того, щоб ми побачили, власне, зміну ситуації на краще? З мобілізацією, бо зараз обговорюємо саме мобілізацію.
Я вважаю, що наша армія зараз включена технології. Я вважаю, що ми повинні включити на максимум, що краще тисячу дронів, чим бійця. Я вважаю, коли армія стане логічною, от ви подивіться, що робить Мадяр. Мадяр дає запрос на набор військовослужбовців, і у нього там за добу весь полк он може укомплектувати. Тобто всі хочуть йти в високотехнологічну армію, там, де бережуть бійців. І ніхто не хоче стару армію, яка знищує людей. От оце треба, от вам приклад, Мадяр та його набори, це приклад, от так треба змінювати. Всі хочуть. От зараз наберіть набор на операторів Хаймерсів або на операторів якісь там ще технологічних засобів, і у вас буде там 10 місць, а то і більше. Или наберіть набір там просто там на якусь там посаду там стрілка, і не буде нікого. От всі хочуть йти так, щоб був хоча б шанс вижити та знищити ворога, а не просто пойти і бездумно умереть.
Ну так, це подвійний інтерес. Першочерговий інтерес для самої української армії ставати більш високотехнологічною. Ну а друге, це позитивно впливатиме, звичайно, на мобілізацію. Тому так, це максимально позитивно, як не поглянь на це. Денисе, дякую вам дуже, дякую за коментарі, дякую, що поділилися власним баченням ситуації і поділилися власним баченням того, як можна, як треба діяти для того, щоб це виправити. Денис Ярославський, командир розвідувального підрозділу Збройних сил України, долучався до нашої трансляції.
Дякую.